Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка 8 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Проміжні вибори до облради відбулися. За попередніми підрахунками на 6 із 7 округів перемогу здобули кандидати від опозиційних партій. На Сколівщині найбільше симпатії назбирав регіонал. Унікальний храм Церква Святої Анни у Бориславі зібрала понад 2000 мощей із всього світу. Розгром зелено-білих львівські «Карпати» у гостях зазнали нищівної поразки від донецького «Металургу». Завершення епопеї, попри невелику активність людей, проміжні вибори до облради можна вважати такими, що відбулися. Загалом на дільниці прийшло менше чверті з тих, хто має право на голос. Найнижчою явка була у Львові, найбільшою ж у Городоцькому та Бродівському районах. Суттєвих порушень, які б могли поставити під сумнів результати волевиявлення, спостерігачі не зафіксували. Голоси все ще рахують, однак за попередніми даними на 6 із 7 округах перемагають кандидати від опозиційних партій. Ще в одному перемогу святкує представник партії регіонів.
Активність людей у сільських округах і байдужість у міському. Так загалом виглядала явка на вибори 7 квітня. Всього на дільниці прийшли 23% виборців. Однак якщо у Городоцькому та Бродівському районах явка складала близько 57%, то у Львові лише 14%. При цьому масштабних порушень, які б могли вплинути на результати волевиявлення, спостерігачі не зафіксували.
Масштабних і суттєвих порушень не було таких жодних маніпуляцій, які б говорили про викривлення результатів виборів. Взагалі, чесно кажучи, навіть трошки здивувалися, нас не зареєстровано в обласній виборчій комісії жодної скарги, які б стосувалися дня голосування.
Хоча голоси ще рахують, попередні результати виборів уже відомі. 4 мандати здобуло Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Його представники перемогли у Львівському, Кам'янка-Бузькому та двох Бродівських округах. У Городоцькому районі лідирує висуванець «Удару», а у Яворівському – «Батьківщини». На Сколівщині наразі перемагає регіонал, голова місцевої райадміністрації Михайло Гнатишин. Загалом, кажуть експерти, партія регіонів набрала несподівано багато голосів.
Ми можемо констатувати, що партія регіонів на Львівщині стає єдиним конкурентом для національних опозиційних сил. На жаль, конкурентами «Свободи», «Батьківщини» чи «Удару» не стали ідеологічно близькі їм партії, яких було досталь, а стали, власне, кандидати від партії регіонів. Очевидно, що добре спрацювала тактика партії регіонів, яка висунула представників районних державних адміністрацій, які в силу своїх професійних повноважень, роботи за місцем роботи за основним місцем мали багато способів впливу на дільничі виборчі комісії, на виборців.
Остаточні результати виборів згідно закону мають бути оголошені впродовж 5 днів, тобто у п'ятницю. Втім, обласні ТВК кажуть, що можливо зібрати та перевірити усі протоколи голосування вдасться швидше.
Тим часом у самому Львові вибори пройшли загалом спокійно, хоча не обійшлося і без порушень. Волевиявлення розпочалося вчасно, однак тривало досить мляво. Зокрема, до 11-ї години не проголосувало й 1% містян, а вибори на одній з виборчих дільниць взагалі визнали недійсними. З яким настроєм приходили на голосування львів'яни, дивіться далі.
У територіальній виборчій комісії звітують, вибори на Львівщині розпочалися без порушень та несподіванок.
Станом на 8 годину ранку в нас є інформація, що всі виборчі дільниці є відкриті. Надзвичайних ситуацій якихось не було, які б перешкоджали виборчому процесу. Всюди, на всіх виборчих комісіях присутній кворум.
Ближче до полудня стають відомі перші результати. По Львову та області станом на 11 годину висловили свою позицію майже 3% виборців. Проте, незважаючи на такі невисокі показники, в ТВК очікували, що явка буде ще нижчою. Найактивніше вранці голосували в Сколівському районі. Там дільниці відвідали більше 9% виборців. Найменше людей прийшли віддати свій голос у Львові. До 11 години явка не досягла навіть відсотка. Пополудні вона трохи збільшилася. Так, на виборчій дільниці у поліграфічному коледжі в центрі до обіду проголосували 5% всіх виборців.
Станом на 12 годину явка виборців десь біля 100 чоловік, десь порядку 5%. Порушень поки що не було, скарг, заяв також немає. Якби працюємо по спокійному графіку.
Голосувати приходили цілими сім'ями, з дітками та онуками. Малюки теж охоче брали участь у волевиявленні старших.
Завжди йдемо голосувати, і мої внуки хотіли зі мною прийти також поголосувати. Тож я їй взяла карточку, щоб вона там проголосувала і щоб знала в майбутньому, як голосувати.
Більшість, хто з'явився на дільницю, не сумнівалися, що мають прийти і зробити свій вибір.
Звичайно, можна по-різному відноситися до цих виборів. Однак, знову ж таки, якщо ми не проголосуємо, знаєте, потім себе будеш картати, що все-таки ти не проголосував. Я вважаю, що обов'язок кожної людини – це віддати свій голос, а не для того, щоб за тебе хтось там чи проголосував, чи скористався, чи ти був байдужим.
Сумнівів не було, бо я розумію, що моя громадянська позиція, і я маю її висловити.
Проте деякі зізнали, що йдучи на виборчу дільницю, ще не знали, за кого віддадуть свій голос. І лише тут, ознайомившись з біографіями кандидатів, робили свій вибір.
Щойно там, ну, біографія їхня, життєвий шлях, там я прочитала на дільниці і тоді визначилась. Так я кандидатів не знала.
Тут вибори тривали без несподіванок. Однак на іншій дільниці, розташованій в університеті ветеринарної медицини, порушення були. Спостерігачі помітили, як до скриньки вкинули зайві бюлетені. А вже під час підрахунку з'ясувалось, що там їх було на півсотні більше, ніж видала ДВК.
Вибори на цій дільниці визнали недійсними. Загалом найбільше кандидатів в депутати балотувалися по місту Львову. Їх було 13, найменше в Бродівському виборчому окрузі – лише 6. Жанна Ліщенко, Уляна Сінько, Андрій Турянський, НТА Новини.
Явка низька, порушення вагомі. Результати проміжних виборів до Львівської обласної ради могли б бути іншими, якби мешканці у повному обсязі були поінформовані про них. У цьому переконані представники Комуністичної партії України. За їхніми словами, більшість людей просто не отримали імені запрошення, а дехто не міг відшукати себе у списках. Відтак, скажімо, у Львові своїм правом вибору скористався лише кожен десятий мешканець міста.
Юрист Львівського обласного комітету Комуністичної партії України Ростислав Василько говорить, прозорими вибори до Львівської обласної ради можна назвати лише з великою натяжкою. Про волевиявлення, як цього вимагає законодавство, були проінформовані не всі мешканці області. За 10 днів до початку виборчої кампанії людям мали рознести іменні запрошення, однак отримали їх не усі. Це, каже юрист, є грубим порушенням другої частини 31 статті Конституції України.
От оскільки скарга саме надійшла від мене, це по 58-й виборчій дільниці, оскільки мешканці під'їзду до мене неодноразово зверталися, кажуть, чому в скриньках не надійшло, чи не знаєте. Я підійшов до голови виборчої дільниці, зареєстрував від себе саме особисто скаргу про те, що ні я, ні члени моєї сім'ї теж не були належним чином повідомлені згідно статті 31 частини 2 цього закону.
Окрім того, говорить Ростислав Василько, багато людей прийшли, щоб віддати свій голос, але не знайшли себе у списках виборців. Зараз усі порушення, кажуть в КПУ, описані та зафіксовані. Яка подальша їхня доля, вирішуватиме керівництво партії.
Куди популярнішою за вибори стала у Львові хресна хода, яка традиційно проходить на Благовіщення. Подія зібрала близько 30 тисяч містян. З лампадками та розп'яттями у руках люди вийшли на вулиці міста, щоб вшанувати середину Великого посту. Їхній маршрут проляг від храму архистратига Михаїла до собору Святого Юра і тривав близько 4 годин. Впродовж цього часу люди зупинялися біля церков, слухали Євангеліє та проповіді. Очолив ходу високопресвященний владика Ігор, архієпископ і митрополит Львівський. Священники кажуть, основна мета хресної ходи – дати людям сили та віру у дотриманні сурового посту, а ще у молитовних роздумах і спогляданні христових страстей самому пережити шлях Господа до Воскресіння. Не випадково щороку хода збігається із святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Після Великодня Різдва це третє за значенням релігійне свято. В його основі благовість, коли архангел Гавриїл приніс Марії вістку про народження від неї Спасителя світу. Традиційно на Благовіщення піст послаблюється, скажімо, у цей день церква дозволяє їсти рибу.
Сила святинь, волосся Богородиці, кров Ісуса Христа, частинка ризи і посох святого Йосипа. Незначний перелік унікальних християнських реліквій, які можна побачити під склепінням церкви Святої Анни в Бориславі. За кількістю мощей святих, зібраних там, храм займає перше місце в Україні. Їх понад 2000. Для багатьох вірян старенька церква у місті нафтовиків – єдина надія у кризових ситуаціях. Здебільшого туди їдуть невиліковно хворі, які просять заступництва у Бога. Про факти зцілення вже ходять цілі легенди. Вони зафіксовані у спеціальному журналі. До святині доторкнулися і наші журналісти.
Цінність цього мощівника у руках отця Павла Васильєва важко переоцінити. Не дивно, адже доктор богослов'я і викладач Папського університету Анжелікум тримає у руках найбільші реліквії християнського світу. Це частинки одягу та волосся Пресвятої Богородиці, риза з кров'ю Івана Хрестителя, мощі апостолів та друзів Ісуса Христа, Симеона Коринейського, який допомагав нести хрест, і Вероніки, що єдина свідчила за Спасителя на суді у Пилата. Окреме місце в мощівнику присвячене самому Месії.
Тут ви бачите згори, це є частина із колиски Ісуса. Із колиски Ісуса, так зване призепи, де народився в тому жолобі. Потім знаємо, що хрестоносці це перенесли також у базиліку Санта-Марія Маджоре, і вона знаходиться, ви її можете побачити, а частина з цього є тут. Знаємо, що наші люди, не всі можуть поїхати в Рим, не всі можуть поїхати в Єрусалим. Але тут це є міні-Рим, це є маленький Рим. І тут кожен може побачити ті всі святині, які знаходяться в цілому світі, є зібрані в одному місці.
Отець Павло Васильєв говорить, церква Святої Анни у Бориславі унікальна не тільки в Україні, але і світі. Зібрати стільки реліквій не зміг жоден інший храм. Деякі святині можна зустріти виключно у Ватикані. Напевно, саме через те в останні роки містечко перетворилося на центр паломництва. Люди їдуть туди, щоб позбутися усіляких негараздів. Моляться до святих, а ті допомагають їм у бідах. Мер Борислава Михайло Фірман переконаний, найближчим часом саме церква Святої Анни може перетворити містечко на центр релігійного туризму.
Створити максимально сприятливі умови, щоб міжнародний паломницький центр, який вже існує, вже не треба його створювати, щоб він мав таку саму репутацію, як Люрд, як Фатіма і як інші визнані в світі центри. Самі бачите, такого, як Борислав, у світі ніде нема. І це є факт.
Тепер, зізнається Володимир Фірман, основне завдання – розвинути у Бориславі інфраструктуру та створити всі умови для паломників. А це не тільки проживання, але й створення туристичних маршрутів тощо. Сприяти в цьому місцевій владі вже пообіцяв віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський, який побував там з робочим візитом.
Потяг людей і відкриття для людей, просто інформаційне навіть відкриття того, що ким би ти не був, якої би конфесії ти не був, але тут є та поміч, яка тобі є до потреби на твоєму життєвому шляху, вона має бути максимально поширена, щоб з будь-якого куточка України людина, яка потребує максимально близького контакту зі святими, могла сюди приїхати і відчути наснагу, яка є в цій церкві.
За словами Руслана Кошулинського, Борислав давно потребує втручання центральної влади. Саме розвиток містечка як паломницького центру може повернути йому колишню славу. Бо якщо колись воно було відоме через багаті родовища нафти, то тепер через свої унікальні святині. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Мали можливість доторкнутися до святих мощей львів'яни. До Львова привезли рештки святого Івана Боско, покровителя дітей та молоді. Вони вже декілька років мандрують світом. Перш ніж приїхати до України, релікварій із святиною побував у Південній Америці, Азії, Африці, Австралії та в більшості країн Європи. Декілька днів він перебуватиме й у Львові. Цими вихідними у храмі Покрови Пресвятої Богородиці сотні вірян зустрічали святиню та мали нагоду помолитися, доторкнутися до мощей та попросити у святого благодаті.
Дорогу до храму Покрови Пресвятої Богородиці релікварію з мощами святого Івана Боско встеляли квітами. Саркофаг супроводжували отці салезіяни, молодь, священники та віряни. Під стінами церкви святиню вже зустрічали десятки дітей, вітаючи прибуття рештків Івана Боско помахами паперових сердець. Згодом розпочалось богослужіння. Отець Іван Боско, покровитель молоді та дітей, батьків та педагогів, народився на початку 19 століття в невеличкому селі на півночі Італії. Існує переказ, що у 9-річному віці хлопчикові наснився сон, в якому він накинувся з кулаками на товаришів, що богохулили. Але тут його спинив чоловік зі словами: «Не бійкою, а добротою та любов'ю муситимеш завоювати твоїх друзів». Згодом саме любов та доброту отець Боско називав секретом свого педагогічного хисту. У 26-річному віці він висвячений на священника у Турині. Щонеділі збирає в церкві бідну молодь, сиріт та безпритульних, щоб нагодувати їх та наблизити до Господа. Згодом відкриває перший ораторій, де хлопці знаходять житло та опановують різні ремесла. Засновує салезіанське згромадження. Помер Іван Боско 1888 року у 72-річному віці, а 1934-го папа Пій XI проголосив його святим. Вшанувати мощі отця Івана Боско прийшло кілька сотень вірян, чимало молоді та батьків з маленькими дітьми. Всі вони відчували особливе піднесення.
Заходиш в храм Божий, вже інше відчуття, але ще як людина усвідомлює, що там щось є, справді якась сила, якісь мощі, чи будь-звідки, де би їх звідки не привезли. Все одно, я думаю, що якесь значення для кожної людини, кожна людина, зайшовши до церкви, вийшовши з церкви, вона якийсь і висновок, і щось стається з людиною.
Відчуваємо якесь хвилювання, напевно, і очікуємо якоїсь ласки від нього не тільки для себе, а для Всіх, всіх людей, хто прийшов сьогодні.
У мене отака благодать. І я вчора перед тим, як сюди прийти, я приглянула по інтернету деякі фільми про нього, знаєте, плакала. Надзвичайно, не знаю, душа от радіє, радіє, що є такий, розумієте, що був такий, що згортав оту молодь таку, яку зараз дуже потрібно, щоб навернулася. Навернулася надзвичайно до Бога.
Після смерті Івана Боско його мощі зберігались у Турині в Італії, але от вже кілька років вони мандрують місцями присутності чернечого згромадження салезіянів. Відвідали Південну Америку, Азію, Африку, Австралію та більшість країн Європи. Львів'яни вшанувати мощі святого Івана Боско зможуть до 9 квітня. У понеділок їх перевезуть до собору святого Юра, наступного дня до катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. До храмів Львова, де перебуватимуть мощі, відбудеться паломництво представників шкіл, щоб діти змогли попросити у святого ласк, яких потребують.
Кожна молода людина, що вагається, вирішує якийсь свій хід в житті, може дійсно відчути підтримку цього святого, захист, уповання, через яке ми можемо просити святого Івана Боско, щоб він допоміг вирішити наші якісь такі земні питання, що ми маємо.
До України мощі Івана Боско приїхали з Румунії, а згодом їх відвезуть до Словаччини. Уляна Сенько, Остап Сімчук, НТА Новини.
Небезпечний товар. Правоохоронці вилучили понад 4,5 тонни отруйних речовин, які є забороненими до продажу. Реалізовували хімікати приватні фірми через мережу інтернет. Рідину вилучено та направлено на експертизу. Правоохоронці провели обшуки на території кількох львівських комерційних підприємств, які продавали заборонені речовини. Оперативники виявили на складах хімікати, це рідини та порошки, що їх підприємці реалізовували без жодних погоджень. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
Відповідних документів на дозволів і документів на їхнє зберігання надано не було. Тому зараз проводимо перевірку. Зазначені речові докази будуть вилучено з обігу.
Особлива подія в житті автолюбителів – урочисте відкриття дилерського центру «Мерседес-Бенц» у Львові компанією «Галичина Авто», яка є офіційним дилером ПРАТ «Автокапітал». Саме «Автокапітал» являється ексклюзивним представником в Україні кількох автомобільних брендів, зокрема «Мерседес-Бенц».
Сьогодні у нас з'явився новий бренд Mercedes-Benz. Бренд, який є важливим і основним для корпорації «Укравто», бренд, який поважають у всьому світі, до якого відносяться з повагою, з захватом, який усі люблять.
До всіх тих, хто у нас тут уже є представлених брендів, це буде нашим флагманом.
Відкрили центр, де можна придбати комерційну техніку. Такі красені, як Mercedes-Benz Viano, Mercedes-Benz Vito, ще Mercedes-Benz Sprinter. Усі в усій красі до уваги потенційних покупців тут у салоні від Галичини Авто.
Чому ми сконцентрувалися на відкритті сервісу для комерційної техніки? Тому що з кожним роком кількість автомобілів Мерседес, комерційної техніки Мерседес збільшується. Галичина Авто буде достойним підприємством, яке буде якісно, кваліфіковано надавати послуги з обслуговування і реалізації автомобілів Мерседес.
Незважаючи на складні політико-економічні умови в Україні, представники ПрАТ «Автокапіталу» кажуть, бренд «Мерседес» з року в рік стабільно збільшує клієнтську базу.
Ми дуже раді, що в минулому році на ринку мікроавтобусів бренд Mercedes-Benz підвищив долю ринку. Тому, відповідно, аналогічні цілі ми ставимо і в даному регіоні, тим більше, що потенціал ринку дозволяє сподіватися саме на гарні результати.
Mercedes-Benz Viano, незважаючи на такі нелегкові габарити, елегантний та стильний. Завдяки оновленій решітці радіатора та 17-дюймовим титановим дискам.
Всередині автомобіль набрав більш елегантного вигляду за рахунок того, що почали використовувати більш дорожчі матеріали. Може бути перемонтований завдяки рейковій системі, яка присутня в автомобілі, на вантажний автомобіль.
Mercedes-Benz Vito можна придбати у будь-якій комплектації. Вантажний фургон, можна мікс вантажно-пасажирський, або, як цей представлений, шаттл пасажирський варіант, восьмимісний у три ряди сидінь. Віто зазнав як зовнішніх змін, так і внутрішніх. Оновлена центральна консоль з елементами управління клімат-контролем, управління клімат-контролем задньої частини, чого не було в попередніх версіях.
В поєднанні з новою коробкою передач шестиступеневою EcoGear, окрім цього, що автомобіль буде мати досить хороші динамічні свої характеристики, їздові дані, і також буде досить економним. Тобто ми приходиться десь і говорити про нижчі витрати палива, чим були у попередній версії.
У Галичині Авто автомобілі Mercedes-Benz Viano пропонують у чотирьох комплектаціях з об'ємом дизельного двигуна R4 2,1 літри та V6 3,0 літра, оснащені п'ятиступеневою автоматичною коробкою передач. Ціна такого потужного у день відкриття стартувала від 543 884 гривень. Віто стартує від 284 тисяч гривень. Кредитні та лізингові програми тут діють для кожного бажаючого. У Галичині Авто ще одна приємна новина для клієнтів. У автоцентрі діє спеціальна пропозиція. Мінівен Mercedes-Benz Vito можна придбати на 10% дешевше. Знижку дарує «Автокапітал». Втім, слід поспішати, акція триває до 31 квітня у салоні, що у Львові на вулиці Городоцька, 282.
І далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» у гостях зазнали нищівного розгрому від донецького «Металургу» 0-4. Галичани не можуть здобути перемогу у четвертому поспіль матчі. Через останню невдачу зеленобілі у турнірній таблиці опустилися на 14 місце. Від зони вильоту їх відділяє 8 пунктів.
Карпати пропустили по два голи у кожному із таймів. У першому періоді у воротах Бугатінова розписалися Мораєс та Леонардо. А після перерви Мораєс оформив дубль. Останній гол забив Польовий. Зробив він це на 90-й хвилині. Зеленобілі більш-менш гідний опір чинили тільки у першому таймі. Після перерви вони практично не загрожували воротам суперника. Отож 4-0 Ніколай Костов програє своїй колишній команді. Наступний матч Карпати удома проведуть проти київського «Динамо».
Тим часом львівські «Карпати» заявили вихованця донецького «Шахтаря» Івана Луканюка. Нападник наразі виступатиме за молодіжку зелено-білих. Минулий сезон він провів у складі третьої команди гірників. Також Луканюк зіграв 39 матчів за юнацькі збірні України. Стартували із звитяги. Львівська політехніка «Галичина» перемогла южненський «Хімік» у першій грі плей-офф Національної суперліги. Підсумковий рахунок зустрічі 87-81. Повторну гостьову гру політехи проведуть завтра, 9 квітня. Нагадаємо, протистояння плей-офф проводиться до 4 перемог.
Політехніка дуже впевнено розпочала зустріч. У першій чверті гості вели в рахунку 2-17, але згодом «Хімік» потроху зумів скоротити відставання. На велику перерву команди пішли за п'ятиочкової переваги гостей – 39-44.
Zato i sad koristim priliku da se izvinem i u svoje ime i u ime ekipe.
Ми почали матч дуже добре, із хорошим настроєм та жагою боротьби, але потім супернику вдалося вирівняти хід гри.
Saša je sve rekao, mislim da smo dobro otvorili meč.
У третій чверті на паркеті знову домінували гості, які вели в рахунку перед заключною чвертю плюс 9. Однак у четвертій десятихвилинці «Хімік» зробив усе, щоб переломити хід гри та вирвати перемогу. Перевага левів розтанула до 2 пунктів. Тим не менш перемогу галичани не упустили.
We deserve to win today because I think we played 40 minutes right to rest because next game for
Сьогодні усі гравці чудово відіграли як в захисті, так і в нападі, тому наша перемога є заслуженою. Втім, спочивати на лаврах зарано, попереду ще три важкі матчі.
2 days. And big congratulations for fair play for the players of Khimik.
Владан Вукославович був найрезультативнішим у матчі. Він набрав 28 очок та зробив 14 підбирань. Горан Іконич записав на свій рахунок 20 пунктів, а Саша Васильєвич і Леонід Стефанишин по 9 балів.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра. Дивіться НТА.